В тебе на сторінці, коли заходиш, коли я готувалася до інтерв'ю, я аналізувала там твою е, сторінку в Інстаграмі, на Тіктоці.
Да.
І
Шукаю українців, які хочуть навчитися заробляти онлайн за допомогою розповсюдження українських новин в коротких відео в таких відомих соцмережах, як Instagram, Facebook, TikTok і так далі. Якщо ти хочеш потрапити в мою команду і отримати можливість заробітку від ста тисяч гривень на місяць, ось, будь ласка, реєструйся на безкоштовний вебінар, я там по поличкам все розкладу, розкажу, як це все працює.
перше, що я побачила, це твоя, не, не, не знаю, мені хочеться це назвати хайп, да? То, що вижив після п'яти польових е, поранень. Е, Там, наприклад, там твій вихід там в Німеччині, е, коли ти там без футболки е, писав собі, е, що в тебе стріляли, да? І ти якби всюди це позиціонуєш, да?
Угу.
І в мене таке склалось враження, що це якби хайп. Ось.
Угу, угу.
Розкажи, як ти це відчуваєш, коли тебе, ну, це питають взагалі? Що ти...
Що тебе рухало?
По-перше, дуже, дуже спокійно. Взагалі, я забув цю історію, психіка має властивість блокувати все, що з нами сталося погано. Тобто я коли це розказую, мені здається, це не про мене. Друге, чому я про це всюди пишу, розказую і так далі, я вимушено, я заручник ситуації, я носій якоїсь проблеми великої. Я прекрасно розумів, що я це можу якось вплинути на світ, на людей. І якщо ти хочеш бути почутий, в сучасному світі ти не можеш бути тихим, ти не можеш бути скромним. От, тебе за це, як я вже казав, похвалять тільки люди, яким це вигідно. В даному випадку, щоб я мовчав, вигідно було б Росії. І а, слава Богу, так склалося, що в мене ну, величезний досвід маркетингу, блогінгу і так далі. Я знав, як про це кричать. І, на жаль, адекватна, спокійна думка чи розмова, чи просто от там в мене там потрапили пулі, мене розстріляли, дуже шкода, не спрацює, ніхто це не буде слухати. Тому приходиться інколи, навіть коли в мене нема настрою, для мене це також робота. Мені оце сидіть теж з себе корчить якось там вообще, ва. Щоб до людей достукатися, не дуже прикольно. Але я розумію, що взяти їхню увагу в соцмережах, де кожне відео там просто якийсь цирк відбувається, купа емоцій, енергії, не знаю, треша якось. І щоб тебе серед цього все почули, це треба робити. Це вимушено.